Захищаючи незалежну, вільну Україну від російських окупантів, обірвалося життя воїна-патріота, нашого земляка НАДУЄВА Олександра Юрійовича, тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року народження, навідника другого аеромобільного відділення першого аеромобільного взводу першої аеромобільної роти першого аеромобільного батальйону військової частини А двадцять один двадцять. Олександр Юрійович був чесною, відповідальною, відважною, ввічливою та чуйною людиною. Вірою і правдою Олександр Юрійович боровся з окупантом за нашу Україну, за життя та майбутнє кожного українця. В пам'ять загиблому захиснику України НАДУЄВУ Олександру Юрійовичу у селі Олексіївка з'явиться меморіальна дошка, пам'ятний знак, який знову і знову буде нагадувати про війну, про материнське та людське горе.
Я ще раз хочу подякувати Олександру за те і всім нашим загиблим хлопцям, всім нашим землякам за те, що вони дали можливість нам жити і працювати. Важко знайти слів для того, щоб розділити горе і сум з родичами Олександра, і ну, це дійсно важко. Людину вже не повернеш. Але майбутні покоління повинні знати, повинні розуміти, якою ціною добувалася ця перемога і яка ціна була заплачена всій війні. Імена наших хлопців повинні з'являтись не тільки на алеях слави, на дошках. Їх повинні передавати і в наших закладах освіти, бо це дійсно герої. Я дякую вам за Олександра. Прийміть ще раз наші самі щирі спів-, співчуття. Я розумію, що слова тут зайві і Олександра, на жаль, вже не повернеш. Але життя продовжується, і герої не вмирають. Слава Україні!
Він був кращий брат. Самий найкращий. Завжди всі його пам'ятають веселим, невгамовним. Просто. Він був найкращий. Він був самий любимий, найулюбніший. Ми ось дуже любимо. Дуже пишаюсь, що в мене є такий брат. Ніколи не забуду про нього. Буду всім розповідати, що він у мене такий був. Відважний, чуйний, самий добрий.